На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Поранені шість поліцейських, окупанти обстріляли Херсонську область. Сталося це вранці у селі Дар'ївка. Крім того, росіяни атакували і центральну частину Херсона. Загинув місцевий житель і через ворожу атаку літній чоловік зазнав травм, які виявилися несумісними із життям. На Сумщині унаслідок обстрілу загинула жінка. Окупанти ударили по цивільній інфраструктурі Краснопілля сьогодні удень. Гатили з артилерії. Один снаряд окупантів влучив у приватний будинок. Його власниця, літня жінка, загинула. Пошкоджені іще три приватних будинки та два автомобілі. Ворог активізував диверсійно-розвідувальні групи на Сумщині та Харківщині. Загроза від диверсантів зберігається також на Чернігівщині. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. Одну з останніх груп викрили у Сумській області. Прикордонники та сили територіальної оборони відкинули росіян за лінію державного кордону.
Для протидії диверсійним групам залучаються протидиверсійні резерви, відпрацьовуються різні тактики, аби а, дозволити своєчасно виявляти та знешкоджувати ворога. В службі застосовуються інженерні перешкоди, засоби контролю і спостереження за місцевістю, а також аеророзвідка. Українські захисники добре розуміють загрозу, адже диверсанти мають відповідне озброєння та екіпірування і, звісно, намагаються діяти скрито.
У ем зе ес підтвердили аварію автобусу у Словаччині, де постраждали українці. Відомо, що у салоні було п'ятдесят три пасажири. Усі вони громадяни України. Травмовані вісім людей, їхньому життю нічого не загрожує. Решту пасажирів перевезли до міста Кошице, де їх має забрати запасний автобус. Де те пе, нагадаю, сталося сьогодні вранці біля села Даргов Требішівського району. Російські загарбники посилюють тиск на українців, які працюють на Запорізькій АЕС, щоб примусити їх отримати російські паспорти та підписати контракти із корпорацією «Росатом». Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. Росіяни чинять на українських фахівців психологічний тиск, вибірково, без попереджень, позбавляють їх доступу до робочих місць, анулюючи перепустки. Намагаються посіяти недовіру, створюючи умови для анонімних доносів. Я нагадаю, що під контролем російських військ Запорізька АЕС перебуває від початку березня дві тисячі двадцять другого року. За цей час станція уже вісім разів переходила у режим блекауту.
Попит на новорічні ялинки в Україні відчутно зменшився. Утім, українці все одно купують святкові дерева, кажуть продавці. Тож, як обрати ялинку та скільки вона коштує цього року, знають мої колеги.
Ці ялинкові плантації спеціально вирощують до новорічних свят. Лісівники постійно оглядають всі молоді насадження, бо є охочі зрубати дерева.
Вирубуються тут ялинки вибірково. Та, що вже дійшла до е, стиглості, так сказати, і ми їх вирубуємо. На їх місце ми висаджуємо, ось, якщо ви бачите, маленькі ялинки, які через три-чотири роки піднімуться, і ми їх також зрубаємо е, на новорічні ялинки.
Таких лісництв на Черкащині більше тридцяти. Зрубані дерева продають на новорічних ярмарках.
Найбільш популярні сосни висотою півтора-два метра. Ось такого приміру. Ціна буде коштувати сто п'ятдесят шість гривень. Це більш популярні, тому що вона є універсальною як для будинку, так і для квартири.
Попит на ялинки відчутно зменшився. Не до свят під час війни, говорять покупці. Хіба що для дітей влаштовують святкування. У них має бути дитинство попри війну.
Ми враховуємо важку ситуацію населення, і тому на дрова ціна не змінилася, так само на новорічні дерева ціна не змінилася. Ми стараємося максимально бути, е, тобто, аби наші тільки збитки покрили підприємства, а про якийсь там вже мінімальний прибуток важко говорити.
Святкового настрою немає, але життя триває і не потрібно давати приводу ворогам радіти, тож ялинки купують.
Ну, зараз війна, страшні часи, але ну, все одно життя продовжується, людям треба якось далі жити, втішати себе. Ну, тому вважаю, що все одно треба і Новий рік, і, і Різдво святкувати.
Часи е, зараз непрості, хочеться хоч на день, хоч на два е, відволіктися і дітям подарувати трішки свята, трішки якихось позитивних емоцій. Запах е, в квартирі е, ну, Нового року, який не передає штучна ялинка. Запах, ну, ялинки мандаринів – це якісь асоціації з мого дитинства.
Ціна ялинки залежить від розміру. Після оплати лісівники клеять бірку зі штрих-кодом.
Це зроблено для того, щоб показати населенню, що ці ялинки були вирощені на спеціальних плантаціях для того, щоб реалізувати на Новий рік без шкоди для навколишнього середовища.
Лісівники радять купувати лише легальні сосни та ялинки з бірками. Їх справжність можна перевірити у додатку «Ялинка інфо». Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».
На польсько-українському кордоні помер іще один водій. Трагедія сталася напередодні. Це уже третій випадок, відколи польські перевізники блокують пункти пропуску. За даними Генконсульства України у Любліні, чоловіку було тридцять вісім років. Йому стало зле у місці обслуговування пасажирів Грушовіце. Водій звернувся за допомогою, а згодом знепритомнів. Врятувати українця медикам не вдалося. Генконсул зазначив, що до смерті водія не причетні треті особи.
Понад дві тисячі вантажівок заблоковані на кордоні з Польщею. Це дані Державної прикордонної служби. Водії не можуть проїхати на територію України через протест польських перевізників. Досі перекритими залишаються три пункти пропуску. Найбільша черга у Шегині. Водночас польські ЗМІ повідомляють, що у ніч на понеділок перевізники можуть знову заблокувати найбільший пункт пропуску – Ягодин-Дорогуськ, через який раніше відновили рух. Ялинки у яскравих вогнях, чарівна пошта та цілий візочок із солодощами. Із нагоди зимових свят у Херсоні усупереч щоденним обстрілам росіян запрацювала резиденція різдвяного чарівника. Для маленьких херсонців створили справжню казку з іграми, з розвагами та подарунками. У гостях у чарівника побувала і наша Валентина Федорчук.
Зі святами вас вітаю. Я прилетів до вас від самого Святого Миколая. Звуть мене Різдвяний чарівник.
Захопливі погляди, здивування, адже до них прийшов сам різдвяний чарівник. Настя прийшла разом з мамою, щоб передати чарівнику своє бажання.
Щоб маме было легче дома, потому что маме сложно, потому что и я, и бабушка, и дедушка. Мама, мама, у мамы вечно работа.
Що б ти хотіла побажати всім-всім українським діткам?
Щоб вони завжди були радісні.
Такі заходи надзвичайно важливі, говорять батьки. Святковий настрій відволікає від прифронтових буднів. Та й дорослим така атмосфера дарує надію на новорічне диво.
В тих обставинах, які ми зараз знаходимося, потрібна розрядка дітям. І ось прийшли емоції, чарівник, подарунки, діти пострибали, потанцювали. Це, ну, це дійсно потрібно. І в свою емоцію кудись випускати. Ну, це дуже потрібно зараз, нашому, особливо в нашому місті. Є передріздвяний настрій, але ну, дійсно хочеться, що сили нашим військовим.
Від різдвяного чарівника дітки за гарні вірші отримали солодкі подарунки.
Ліси гай, до нас їде Миколай, он везе свої торбиці перемогу українцям.
О-хо-хо-хо-хо! Дуже красиво. Це тобі від, від різдвяного чарівника.
Переважно діти загадують іграшки чи солодощі, розповів чарівник, а крім цього часто діляться власними секретами.
Одна дитинка сказала, що він із контррозвідки в статусі старшого сержанта прийшов в повному, в повній амуніції з бронежилетом і сказав, що в нього секретні канали в Вайбері. Хочу побажати всім нам, херсонцям, всім українцям, всім тим, хто виїхав з нашої країни, звичайно, Вірити в те, що всі мрії збуваються.
Казкову атмосферу посеред прифронтового міста для херсонських дітей створили у співпраці команди Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, благодійного фонду «Крила» та фестивальний центр. Однак свято не залишається в межах Херсона. Допомогли створити казку і благодійники, тож є можливість передати допомогу у віддалені села.
Ми зараз передаємо на тисячу майже дітей Снігурівку, солодощі і передаємо в Зеленівку. І будемо також допомагати тим частинам області, де не завітав різдвяний чарівник або Святий Миколай.
Нині традиційна резиденція чарівника в тимчасовій окупації, тож довелось переїхати у безпечне місце. Та вірять, що після звільнення від росіян чарівник повернеться у рідний ліс.
Нам дуже хотілося подарувати дітям свято. Дитинство не можна спинити. Хотілося ж зробити щось таке, щоб дитина, от, живучи там десь на горі в стресі, спустилась в бомбосховище і не побачила просто труби бомбосховища, а побачила красиву картинку. Мені дуже болить те, що в якому стресі ми живемо вже два роки, і це певна терапія, хоч на хвилинку.
За два дні у гості до чарівника вже завітали майже сто п'ятдесят маленьких херсонців. Реєстрація на зустріч з чарівником триває на сторінках соцмереж благодійного фонду «Крила», а резиденція діятиме до двадцять п'ятого грудня. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить. Більше інформації знайдете у телеграмі Прямого. Підписуйтесь, щоб читати головні новини першими. Ну і, звісно ж, стежте за нашим ютубом, де завжди з'являються свіжі відео, свіжі огляди, блоги і, звісно, інтерв'ю з гостями щодо найактуальніших тем і питань. Власне, щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся з Прямим.